Dzisiaj
Сьогодні вночі сталося порушення повітряного простору Польщі великою кількістю російських безпілотників.
polskiej przestrzeni powietrznej dużą liczbę rosyjskich dronów. Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zestrzelone.
Ті дрони, які несли безпосередню загрозу, були збиті.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej
Швидше за все, ми маємо справу з масштабною провокацією, але ми також ведемо консультації з нашими союзниками.
z naszymi sojusznikami. Jestem
Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО, щоб протягом наступних кількох годин, днів і в далекій перспективі ми могли діяти так само ефективно, як сьогодні вночі, у разі виникнення подібної загрози.
przez najbliższe również w nocy. Jest to pierwszy przypadek,
Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті над територією країни НАТО.
i dlatego wszyscy nasi sojusznicy
І саме тому всі наші союзники дуже серйозно ставляться до ситуації.
nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Ми не зафіксували жодних жертв. Звичайно, пошуки залишків збитих дронів тривають.
Trwają poszukiwania.
Przytrzymaj mi kamerę, bo muszę, albo pasy mi zapnij. Okej.